Перетелефонували на сервіс ка ем а стосовно мастила, вібратор і двигун. Ну, двигун там, понятно, стандартний двигун сто шістдесят вісім, сто сімдесят, тут, мабуть, сто шістдесят вісім, мабуть, шістдесят вісім діаметр йде. Е, там іде десять ве сорок, напівсинтетика, це вже якби питання понятне. Питання по вібраторам, так як у нас вже були...
Ні.
Що? Яка книжка? Так ось що, мабуть, ця книжка. Це, це, це на двигатель, ця книжка.
А, це, це движок, так. Да, да, да. Це
Е, так, стосовно масла в вібратор, ну, відповідь, чесно кажучи, така була трошки розмита, там, грам шістсот літр, отака от відповідь була сервіса. Насправді це не, не дуже конкретно, не знаю, глянемо, що в книжці пишеться, бо по вібратору були нюанси, були моменти. Е, так, так, ну, картері нуль шість, це по двигуну. Так, по двигуну. Так, ладно, зараз пошукаємо в книжці, заправимо техніку і перший пуск покажемо вам. Магазин «Болгарка», контакти в шапці профілю.